У селі Терентіївка відбулася зустріч жінок з трьох цільових громад – Новоселівської, Мартинівської та Нехворощанської – з жінками-лідерками в рамках проекту «Удосконалення інструментів громадської участі». Метою заходу було посилення ролі жінок у громадах через застосування сучасних інструментів участі.
Женщина-лидер, сразу часть женщин, які не дуже хочуть щось делать, отличаться, сразу тебе починають цькувати, обсуждати, обливати брудом, підставляти ножки. Є такі. І я думаю, що кожна з вас з цим сталкувалась. Це дуже обидно, це дуже ранить, але треба взяти себе в руки. І якщо ти настроївся, а я, якщо ви тут, значить, ви вже настроїлись, ви вже на полпуті. Сьогодні я з дівчатами з великим бажанням поділюсь своїм життєвим досвідом. Я починала з нуля і стала фермером, здійснила всі свої задумані мрії, плани. Поділюся різними, якби, ситуаціями, які складалися в моєму житті, і хорошими, і поганими, щоб вони брали з мене приклад, не здавалися, були цілеспрямованими і йшли до своїх мрій, задумів.
Зустріч розпочалася з мотиваційного відеоролика, а також вступного слова Любові Шерстюк, голови громадської організації «Сила любові». Учасниці мали можливість почути надихаючі історії жінок-лідерок, серед яких були підприємиці та громадські діячки, зокрема Жанна Мирошніченко, Марина Мостова.
Сьогодні я хочу поділитися нашим власним досвідом, тим шляхом, через який ми пройшли, плюсами та недоліками сімейної власної справи, тима факапами, які ставалися з нами, та тима перепонами, які ставали перед нами. Особливо зараз, коли на жіночі плечі лягає більше, ніж було до цього. Я вважаю, що це підтримка для жінок, це їхня мотивація, тому що багато жінок бояться щось розпочинати, а завдяки саме таким заходам вони знаходять в собі натхнення.
Я сьогодні буду ділитися саме досвідом про лідерські якості, які в житті необхідні для кожної жінки. На сьогодні в такі виклики, в період війни, жінка – це як берегиня, і жінка – це як головний інструмент, який тримає економіку нашої країни. Коли чоловіки на війні, жінка тримає економіку. І сьогодні хочу сказати свою, розповісти історію успіху про те, що потрібно все одно а, мотивувати себе, ставити перед собою цілі, ставити візії, тому що ми не повинні зупинятися, ми повинні розвивати економіку, і ми повинні започатковувати бізнес, відкривати власну справу і реалізовуватися, щоб бути економічно незалежними.
Під час неформального спілкування учасниці обмінювалися досвідом та ідеями. Цього дня жінки також працювали в групах, аналізуючи проблеми своїх громад та розробляючи інструменти для їх вирішення.
Перше, я не хочу ділити жінок, які проживають в сільській чи міській, міській місцевості. Це жінка, перш за все.
І на в сьогоднішній час важкий, коли зовнішні фактори зумовлюють ставати жінок сильнішими, підтримувати потрібно будь-яку жінку і мотивувати бути, можливо, сильною.
Я коротенько розкажу про свій життєвий шлях і про те, які плани на майбутнє маємо для здійснення у своїй громаді, розвитку молоді, спорту, культури і також жіночого руху.
На завершення учасниці спільно створили план дій, спрямований на підвищення впливу жінок у процесах ухвалення рішень у своїх громадах.
Цей проєкт ми реалізуємо завдяки тому, що нам вдалося виграти міні-грант у громадській в конкурсі міні-грантів громадської організації «Горизонт змін». І ми надзвичайно вдячні нашому донору за те, що вони дали нам таку можливість реалізувати проєкт. Хочу сказати, що було двісті п'ятдесят заявок на цей конкурс, лише п'ять переможців, і нам вдалося вибороти і отримати можливість зібрати тут сьогодні жінок для того, щоб вони могли познайомитись, поспілкуватись, обмінятися досвідом і також надихнутися новими ідеями для реалізації в своїх громадах. Тому я дуже вдячна за те, що ці жінки теж сьогодні з нами, що ми можемо почути їх, послухати, подивитися їхні презентації, взяти щось для себе і просто круто, цікаво в спілкуванні провести такий час.
Проведення таких заходів є вкрай важливим, адже вони не лише об'єднують, а й надихають українське жіноцтво на активну участь у розбудові своїх громад. Проаналізувавши соцмережі жінок, які взяли участь, ми можемо з легкістю пересвідчитися, захід справив на них неабияке враження. Вони надихнулися почутим і залишили місце зустрічі у піднесеному настрої, готові творити зміни як у власному житті, так і в своїх громадах. Це свідчить про те, що ініціативи, подібні до цієї, мають величезний потенціал впливати на суспільство, сприяючи розвитку активності та участі жінок у важливих змінах.